Амарант, латук та капуста. У Кропивницькому учні ліцею імені Тараса Шевченка вирощують мікрозелень. Це благодійний проект. За виручені кошти поповнюють запаси насіння та допомагають армії. Про перші результати шкільного бізнесу та на що збирають, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Можна зміксувати з огірками, помідорами і можна соєвий соус додати, щоб воно було смачніше.
Вирощують мікрозелень усі охочі. Між собою розподілили ролі – менеджери, економісти та агрономи. Дев'ятикласниця Поліна – агроном.
Мені здається, що це чудовий варіант для школярів, як подивитися, як заробляють агрономи, яку працю вони виконують, і як розвиток це добре для молодої людини, так скажімо, тому що наш час, що зараз коїться, то треба якось розбавляти наше життя, щоб у нас були якісь гарні моменти, гарні спогади.
Організатори проєкту – українські аграрії. Вони надали бізнес-конструктор, необхідне остаткування, насіння, добрива, розповідає вчителька географії Інна Новохатько. Доглядати за рослинами можна навіть дистанційно. Головне для них – тепло і вчасний полив.
За допомогою мобільного додатка ми можемо управляти всіма процесами, поливати. Бачимо, включився полив і рослини поливаються. Зайва волога, зайва вода тоді стікає цією білою трубкою знову в резервуар. Можна регулювати світло, виключати або включати. Ще є система вентиляції.
Вирощують мікрозелень у кабінеті біології.
В нашій школі є ще й економічні класи, економічний профіль. Тому ми вирішили долучитися до цього проекту, щоб діти мали змогу на практиці відпрацьовувати те, що вони вчать на уроках теоретично, на уроках економіки, фінансової грамотності. Ми побачили це оголошення, що йде набір шкіл. Ми пройшли співбесіду.
Кропивничани вже виручили за вітамінну зелень понад 7 тисяч гривень. Купують вчителі, батьки та учні.
Найбільшим попитом у нас є капуста. Вона швидше росте і її більше продають.
Також співпрацюють з місцевим рестораном, мають пропозиції на всі смаки.
Горох, йому вже днів 10. Далі брокколі, тут кілька днів, 4 дні. Салат латук також 4 дні. Далі один лоточок соняшник. Потім у нас є редиска, льон, гірчиця і мізуна.
Це всеукраїнський проєкт, який підтримує посольство Нідерландів.
Цей проект такий досить універсальний, тобто ми можемо тут поєднати знання з географії, з біології, з основ економіки, фінансова грамотність. Ну, наприклад, розглядаючи тему уроку на п'ятому класі фінансової грамотності, як створити сімейний бізнес, така тема уроку. Ми півуроку в класі розповідаємо дітям теорію, як саме можна започаткувати сімейний бізнес, потім приходимо сюди.
Ініціативу підхопили колективи 25 шкіл з різних регіонів України. Збирають гроші на дрони для армійців. У планах кропивничан розширити асортимент їстівними квітами. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».